І створює ілюзію, що чим більше ти працюєш, тим більш ти наполегливий і тим більш ти цінний. Тобто твоя цінність як людини полягає в тому, наскільки багато та надмірно ти працюєш. І в цьому саме заключається твоя наполегливість, твоя спрямованість до цілі, а отже, в цьому заключається твій успіх. Те, що я зараз описую, насправді є ознаками поняття, навіть якому є назва. Називається це культура hustle. Я не змогла знайти конкретного слова, щоб це перекласти на українську мову, але формулювання мені, яке подобається, це культура продуктивності. Hustle culture з'явилася на початку двохтисячних в Америці. Вона не з'явилася тільки в Америці, але просто вона якось навіяна, звідти почалася, тому що вона навіяна американською мрією, з якою ми з вами зростали. Тому що, якраз я сказала вам про вік десь тридцять років, от в моєму дитинстві, в підлітковому віці, було багато різних американських голлівудських фільмів, де чітко підкреслювалася от оця думка. Важка праця – це прямий шлях до успіху, і це шлях через певне страждання, через важку працю.